Кажуть, що ми самі ковалі свого щастя. Та іноді хочеться, щоб в мене відібрали ту кузню, бо я постійно кую якусь трясця куйню. Сидить сімейка за столом, вечеряє. Син знеходя колупає виделкою в тарілці. Батько: «Їж, їж, а то пуцька не виросте». Дружина: «Ой, чому ти дитину вчиш? Сам би краще їв». Тату, а я попав каменем у сусідський Лексус. Іди геть, хлопчику, я тебе не знаю. Ранок, гуртожиток, дзвонить будильник. Прокидаються студенти з першого по п'ятий курсів. Першокурсник: «Хлопці, може вчитися підемо?» Другокурсник: «Нє, краще доспимо». А третьокурсник: «А може пивка піти попити?» Четвертокурсник: «Ой, а може горілочки?» П'ятикурсник: «Ой, хлопці, давайте монетку кинемо. Якщо гербом впаде, то пивка вип'ємо. Якщо решка, то горілочки. Якщо ребром впаде, доспимо. Ну а якщо в повітрі зависне, ай, тоді підемо вчитися». Чоловік запитує: «Люба, наскільки міцною зробити тобі каву?» «Ай, настільки, наскільки міцна твоя любов до мене». На що він спокійно сказав: «Тобто води тобі взагалі не додавати, так пожуєш». В Одесі чоловік заходить в магазин сувенірів. Бачить маленьку бронзову фігурку кішки. На ціннику написано «Кішка 100 гривень, а її історія 10 тисяч гривень». «А я можу купити кішку без історії?» – запитує він. «А то звісно, – відповідає продавець, – але за історією ви все одно повернетесь». Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде по місту. Раптом він помічає, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім іще і іще. За півгодини за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік в паніці починає тікати. Кішки не відстають, біжать за ним. Тоді він розмахується і кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, як до цього бігли за чоловіком, вмить стрибають у воду слідом за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад в той же магазин сувенірів. «Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історію», – каже йому продавець. «Ай, до біса цю історію», – відповідає чоловік. «У вас є маленький бронзовий москаль».